Мабуть, вже всі чули цю новину, що всім українцям обіцяють виплатити допомогу від президента. Розмір допомоги такий чималий – 16 тисяч гривень. І на такі гроші може розраховувати кожен українець, який залишився в Україні після початку повномасштабної війни. Така новина, вона зараз дуже активно поширюється в мережі. Хочу вас заспокоїти, дорогі глядачі, насправді жодної фінансової допомоги від президента не передбачено. Це фейк, не ведіться, не ведіться. Це фейк, який розповсюджується шахраями. Тому не вірте, не вірте, будь ласка, і не ведіться, ніякої допомоги не буде. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Кожен українець, який не залишав територію України з 24 лютого 2022 року, отримає допомогу в 16 тисяч гривень. Це неправда. Йдеться в повідомленні Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вірте, будь ласка, тільки офіційній інформації. Звістка про ось цю фінансову допомогу від президента, яку нібито може отримати кожен українець, вона дуже швиденько поширюється по мережі. І ось єдиною умовою отримання такої допомоги називають перебування на території України. Мовляв, всі, хто не поїхав нікуди, хто залишився тут після 24 лютого, ось всім людям належить така виплата. Для більшої переконливості шахраї навіть змонтували відео з президентом. Я не буду це відео зараз тут показувати, якщо б це була правда, я б його показала. Так не буду показувати. Так от в цьому відео, начебто сам в кадрі президент повідомляє про можливості отримання допомоги від президента. Але вже з першого погляду можна помітити, що ось міміка президента не збігається зі словами, яку він вимовляє. Щодо голосу Зеленського, то він, очевидно, був згенерований за допомогою штучного інтелекту. Так кажуть фахівці. В тексті ролика також повідомляється, що виплата допомоги від президента в розмірі 16 тисяч начебто передбачена законом номер 4772. Дивіться, щодо цього закону. Насправді, цей законопроект, він був підписаний ще в березні 2017 року, ще Порошенком. І він стосується не зовсім, ну це не допомога від президента, а територіальних громад, розумієте? І наприкінці президентського відеообігу, ось цього, який шахраї нам показали, дається посилання начебто на офіційний сайт, де українці можуть залишити свою заявку на допомогу. Насправді це звичайний телеграм-канал, який таким чином вирішив просто набрати передплатників. От і все. Я хочу нагадати, раніше шахраї поширювали мережею звістку про соціальну ціну на газ по 4 гривні за кубометр. Дуже багато блогерів підхватили одразу цю новину і давай людям розкручувати, люди ж вірять і все. Дивіться, Не вірте, це неправда. Загалом, ось взагалі такого роду повідомлення, вони зараз не поодинокі. Ось буквально недавно було повідомлення щодо того, що буде компенсація від Київстару тим, хто користується Київстаром. Дивіться, це теж неправда. Такі повідомлення зараз не поодинокі. Тому громадянам потрібно дуже ретельно ставитись до них і в жодному разі не надавати нікому ніяких своїх платіжних реквізитів. Навіть якщо ви десь перейшли по якійсь силочці, ще десь щось натиснули, ні в якому разі не давайте нікому своїх платіжних реквізитів. От і все. На сьогодні в мене все. Будьте, будь ласка, обережні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.